Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. І до нас в гості завітала лялька Оленка. Добрий день, Оленко! А як твої справи? Чи все в тебе добре? Так, каже Оленка, але не зовсім. Вона запросила друзів в гості. Вона дуже любить їх зустрічати солодощами та чаєм. Але так сталося, що чашки побилися. А вона купила нові, але вони білі та сумні. Не жируйся, Оленко, буде тобі чашки. У наших малят пальчики такі вправні і чарівні. Вони вмить тобі розмалюють чашечки. Правда, діти? Я думаю, що так. І я пропоную вам розглянути зараз, які ж бувають чашки та як вони дуже гарно розмальовані.
Ми знаємо, що чашка – це предмет посуду. Вона призначена для того, щоб з неї пити воду, чай, каву, молоко тощо. Бувають великі і маленькі. Можуть бути розмальовані в один колір – сині, жовті, червоні та інші. А щоб вони виглядали веселішими, святковими, їх прикрашають візерунками. Ми помили тарілки, чайники, кастрюлі. І виделки, і ложки добре сполоснули. Один, два, три, чотири, п'ять. На місцях усі стоять. Зараз ми з вами розглянемо візерунок, який ми будемо наносити на наші чашки. Він складається з горизонтальних ліній синього кольору і горизонтальних мазків червоного кольору. А тепер за роботу. Беремо правильно пензлик трьома пальчиками вище комірця металевого, занурюємо його у водичку, залишки водички відтискаємо. Тепер набираємо фарбу на ворс нашого пензлика і починаємо проводити, відступивши від краю, горизонтальні лінії зліва направо. Ліній повинно у вас бути чотири.
Тепер промиваємо в водички наш пензлик, відтискаємо залишки водички і починаємо набирати пензлик червону фарбу. Будемо робити мазки горизонтальні притисканням нашого ворсу до паперу. Промили пензлик наш, відтиснули залишки водички, поклали пензлик на підставочку.
Ну ось, малята, чашечка і готова. А тепер, діти, і ви попрацюйте зі своїми чашечками і пришліть фото ваших робіт. А ми з Оленкою обов'язково будемо чекати на фото ваших робіт. На все добре, до побачення, малята!